Hello, hello, усім ELEWEMM. Вітаю, любі глядачі, підписники, друзі, хейтери, конкуренти, ну, взагалі всі, хто завітав. А, спершу давайте так. Тут я буду базікати, а відеоряд він, ну, не співпадає там з моїми базіками. От, і в кінці я розповім, на що я це роблю і як саме я це буду робити. Отож, кому не цікаво, про мої базіки слухати, прокрутіть надалі. Сподіваюся, ця інформація корисна буде, ну, так скажімо, недосвідченим мейкерам, хто цього ще не зробив, а тільки намагається зробити. Ну, типу, знаєте, понадивився в інтернеті відео, де хтось із D V D-привідів робить якісь поробки з лазерами, ну, типу лазерного гравера. Хто слідкує за моїм біполярним розладом, розуміє, що я теж займаюся розробкою лазерного обладнання, а, а, так скажімо, новаторського. От, я не тільки там просто з інтернету все хапаю і переробляю. Ні, я модернізую, розробляю, намагаюся зробити, поліпшити, щоб це, ну, дійсно було, ну, не, не соромно людям показати. Але поки я ще, ще це не зробив, так обставини не склалися, що мені подарували декілька тих сидеромів. Ну, насправді їх в мене тепер п'ять. Але наразі <clears throat> тут в мене тільки двоє, інші поки що в майстерні. І я вирішив, ну, спробувати відтворити, як же ж ці довбані гравери маленькі роблять з D V D-приводів. Одразу хочу попередити тих, хто, ну, мені писали там в коментарях, я знайшов, як на мене, найбільш, найліпше рішення для таких поробок, але все ж таки прийняв цей виклик, бо в коментарях писали: ELEWEMM, та що ти там нам розказуєш, так от, всі роблять з D V D-приводів, так значно легше, от я собі зробив, ну, до речі, якщо дивиться хтось, хто вже це собі зробив, я не проти. Люди, це круто переробляти електроніку, але інколи це виглядає, ну, якось ось так. Тунч, тун-тун-тунч, тунч, тун-тун-тунч. Робити станок з D V D ти зібрався, добре, що мій відос тобі вчасно попався. Послухай пораду, постривай, почекай, статті в інтернеті хоча б почитай. Йой, тунч, тун-тун-тунч, тунч, тун-тун-тунч. Ідея корисна і манить забава, та шлях в нікуди, така твоя справа. Тунч, тун-тун-тунч, тунч, тун-тун-тунч. Електроніку вживану переробляти, це мовби скалки собі з дупи витягати. Та зрештою треба лише зрозуміти, наскільки доречно таке вам зробити. Тунч, тун-тун-тунч, тунч, тун-тун-тунч. І от, я про що? Спершу там е, ви ні в чому не виграєте в тому плані е, електроніка керування, керуюча плата, Arduino, Uno, Nano, драйвери крокових двигунів, все те ж саме. Тобто по грошах, по грошах воно ну, не сильно і дешевше буде. А що стосовно... Коротше, роздивимося той момент, коли у вас нічого немає, і ви намагаєтесь, от є бажання зробити лазерний гравер. Почекайте ще трохи, подивіться відео, як це робиться, і або дочекайтеся вже, коли я свою доробку, поробку пороблю, розкажу, розкрию, як це ну, найліпше зробити і як найдешевше те, те, що можна, щоб воно було напівпрофесійним. А якщо ви все ж таки у вас є ті D V D-приводи, сидероми або ще чого повно бажаєте, одразу скажу, що з налаштуванням лазеру треба буде прокопирсатися досить багацько, там клеїти, ліпити, лінзи, оптику підбирати, ще оприділяти, що він за один той лазер, це ну таке собі. Ну я про це ще в майбутніх відео щось зніму, покажу, якщо в мене хоч один з лазерів запуститься. От, а щодо механіки, теж в мене повно претензій, вона якась одноразова, ну, ну трохи не те. Але давайте все ж таки зосередимось на тому, що я прийняв виклик. Тож, якщо вже є сидером, є в ньому лазер, який палить, ви це перевірили, я пропоную зробити не класичну схему, не декартову координату переміщення лазерної головки типу ікс ігрек, а я пропоную переробити це по принципу а, оптоволоконних маркераторів. Тобто є лазери для різки, а є лазери для маркування. І ці лазери для маркування, вони відхилюють, відхилюють досить швидко промінь, працюючи по принципу лазерних проєкторів. І ця проекція швидкого переміщення лазеру, вона досягається за допомогою гальванометрів, магнітних сканаторів або мемс-дзеркал. Багато там принципів, але принцип тут такий один. Багато там пристроїв, але вони всі досить дорогезні, а принцип тут один. У нас є дві, два крокових двигуна, наприклад, на них дзеркала, і ці дзеркала відхилюють промінь. Що я раджу, що я намагатимусь відтворити? Взяти оцю механіку більш-менш нормальну від D V D-приводу, підібрати, так, щоб вона виступала в ролі компенсатора. Ну, для чого? А коли промінь відхилюється, у вас ламається фокусна відстань. Ну, цей кут, він не дає нормально сфокусувати промінь. Коли лазер досить слабкий, то це кепсько псує ваші результати. Тому я вам раджу і сам так намагатимуся зробити цю відхилюючу систему. Це все я ще нарощу на скелет, намагатимуся наростити вільний час від основної розробки. І оця система вона буде компенсувати, типу вперед-назад рухати джерело лазерного випромінювання, щоб компенсувати той кут. Так, там і математика, треба буде це враховувати в G-коді, але все ж таки за такою схемою це має відбуватися значно ліпше, аніж якби ви робили просто ваш X, Y, Z координати лазерний гравер. І головне, що, мабуть, за малих габаритів все ж таки область друку має бути, ну, досить велика. Вдасться мені чи ні, я не знаю, але все ж таки сподіваюся, ця інформація допомогла усім тим людям, хто тільки от намагає, ну, ну тільки появилася ідея, бо ідею вбивати не можна. А, тож, прислухайтесь до моєї поради, почитайте, подивіться і роздивіться саме ось цей варіант лазерного граверу, якщо вам вже так кортить його робити з D V D-приводів. Тобто врахуйте ось ці нюанси. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!